Будинок з конопель е, витримає зомбі-апокаліпсис?
Ну, якщо там поряд будуть рости медицинські коноплі, то витримає.
<laughs> Що для вас крутіше, нова Тесла чи дім з конопель?
Ну, взагалі не розумію електромобілі. Дім.
<laughs> Якщо коноплі замінять бетон, то хто стане новою зіркою в будівництві?
Вони не замінять бетон. Це різні сфери застосування.
Ви погодились жити в будинку без Wi-Fi, але повністю з конопель?
До речі, в конопляному будинку дуже погано працює Wi-Fi. <laughs> Так що я в нього...
О, ось так.
Да, для когось це сильна перевага, що менше впливу. Це ж електромагнітні і інші вплив. То в цьому матеріалі, за його структури, він захищає, між іншим.
Це ж тоді і мобільний зв'язок погано працює.
І мобільний зв'язок погано працює.
Боже, мені шкода ваших дітей.
Вони біля вікна такі, <laughs> всі біля віконечка.
<laughs> В гарному сенсі, та-та-та.
<laughs> Ну, працює е, Wi-Fi роутер, в них все добре.
Wi-Fi роутер підсилювачі, мабуть.
Ну, він всередині.
А, і тоді, а, зрозуміло.
Ну, так.
Мгм. <laughs> Е, Уявімо, вам дають один мільярд доларів, але будівництво має бути з пластика.